Усім доброго здоров'я! У попередньому відео я змурував ось цю плиту. Наразі я збираюся обкласти її плиткою, тому відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом. Оскільки в цегли дуже велике водопоглинання і на дворі спека, перед штукатуркою я цеглу змочую водою. При цьому робити це слід досить обережно, тому що розчин на основі глини можна просто вимити. Ось він легко розмочується і вимивається. Стіни в мене рівні, тому штукатурить буду без маяків. Просто у вигляді шпаклівки. Цементний розчин 1 до 6.
У даному випадку штукатурка потрібна не для вирівнювання поверхні, а для того, щоб поверхня стала більш міцною і до неї добре трималася плитка. Я буду використовувати ось таку плиточку, яка у мене збереглася з 90-х років минулого століття. До речі, на днях знайомі пішли в магазин і запитали, яка плитка підходить для обкладання плити. Їм там якусь запропонували, сказали, що тільки вона одна підходить. Хочу зауважити, що плитка виготовлена з глини, цегла це також з глини, саме слово цеглина свідчить про те, що цегла виготовлена з глини, цемент також виготовлений з глини. І тому всі оці складові мають приблизно однаковий коефіцієнт лінійного розширення при нагріванні. І, звичайно, правильно приклеєна плиточка не відпаде від плити. Тут я поставив рівень на необхідну мені висоту. Якщо я його вимажу у клей, відразу його відмити, нічого йому не буде. Ну і ще така річ, оскільки цегла і цементний розчин мають високий рівень водопоглинання, його потрібно або погрунтувати, або зробити отак. Таким чином водопоглинання стіни значно зменшиться і можна наносити клей. Звичайно, тут як підпорку бажано рівень не використовувати, краще Якусь іншу підпорку використати, але для пришвидшення я використав рівень. Обов'язковою умовою є нанесення розчину не лише на стіну, а й на плитку. Тільки в такому випадку плитка буде надійно триматися. Хрестики використовую розміром 2,5 мм. Не тому, що так потрібно, а тому, що такі в мене у даному випадку просто були в наявності. Плиточка довгий час фактично десь не зберігалася, а валялася. Тому вона трошки забруднена, пил, якийсь бруд на ній. Але однаково вона буде вимиватися і тоді відмиється. У цьому місці між металом і плиткою обов'язково повинен бути тепловий зазор. Інакше плитку просто одірве. Тут не потрібно ні розчином заробляти, ні затіркою. В даному випадку зазор буде 2,5 мм, і цього буде цілком достатньо.
У мене є такий спеціальний верстат, який, як казав один кіногерой, ріже без шума і пилі. Ну, відносно шуму, то це неправда, а відносно пилу, то звичайно, що його тут немає. Але плитку можна різати і звичайною кутовою шліфувальною машинкою. Може, трошки гірший різ буде. Ось такій щойно відрізаній мокрій плитці потрібно приділити більше уваги. До такої мокрої плитки клей пристає гірше, і на плиті вона може відпасти в першу чергу. Клей залишиться на плиті, а плитка сама відпаде. Тому її потрібно більш ретельно змащувати клеєм і обов'язково переконатися, що він якісно пристав. Найбільш критичне місце для відпадання плитки – це місце біля дверей, тому тут залишається досить великий зазор і він не буде затиратися затіркою. Для тих, хто дивиться відео без перемотки, покажу клей, який я використовував. Це звичайний клей для керамічної плитки, не термостійкий. Звичайно, я нікого не закликаю користуватися саме таким клеєм, але він удвічі дешевший, ніж термостійкий. І з мого досвіду досить непогано він тримається на гарячих поверхнях. Якщо хоч одна плитка коли-небудь тут відпаде, я вам обов'язково це покажу в якихось своїх наступних відео. Після цього стандартна процедура з відмивання плитки. Особливу увагу потрібно приділити швам.
Для швів я буду використовувати ось такий клей для мозаїки. Ним можна не тільки приклеювати, а й заробляти шви. Клей я зробив трошки рідший, ніж потрібно для приклеювання плитки. І таким клеєм буду заповнювати всі шви. Оскільки я затираю шви клеєм для мозаїки, то так само, як і мозаїку, відразу після нанесення потрібно швиденько його змити і придати форму швам. А вже після повного висихання тоді відмиється плитка. Через 24 години після заповнення швів можна плиточку помити. Особливо хочу показати оце місце, де плитка лежить у верхній частині. Вона не дотуляється до металевої частини, до чавунної плити. Чавунна плита лежить вище. І тому я вважаю, що плитка тут буде досить міцно триматися. Тут хочу ще раз наголосити, що якщо у будь-якому місці плитка відпаде, я це обов'язково покажу в одному із своїх наступних відео.
Ось так запалили горить у плиті, уже котра обкладена плиткою. І відразу хочу показати, за другою чавунною плитою видно, що горить вогонь, пролітає. Це спеціально для любителів твердопаливних котлів, у яких зона горіння приблизно 10 см. А тут полум'я летить більше метра. Це відносно ефективності твердопаливних котлів. Ну, при цьому дим з труби практично не видно. Дуже добре згорають дрова. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.